Новий рік вже не за горами, тому зараз найкращий час, щоб зайнятися підготовкою та прикрасити дім до Нового року. В цьому відео я розповім, як можна створити святкову атмосферу в домі просто, красиво і затишно. Тут буде ялинка, вінок, святкові композиції, текстиль і навіть аромат свята. Тому давайте розпочинати. І почнемо з головного символу свята – це ялинка. Вона може бути природною, штучною, великою чи маленькою. Усе залежить від простору. Якщо його багато, то гарно підходить пишна, велика ялинка. Якщо його мало, то є гарна альтернатива, наприклад, ялинка в горщику, чи міні-ялинка на столі або навіть настінна. Цього року популярний стиль дає натуральність і стриманий блиск. У тренді зараз популярні два-три кольори максимум, щоб уникати візуального хаосу. Популярні комбінації – це білий, дерев'яний та металеві акценти, наприклад, золото, мідь або шампань. Можна обрати класичний стиль – червоний, зелений та золото. І це дуже гарно передає святковий настрій. Або обрати монохром, тобто прикраси одного кольору. Це може бути зелений, золотий або білий з невеличкими контрастними деталями. І це дуже виграшно для мінімалістичного інтер'єру. Ще дуже красиво виглядає поєднання матових та блискучих поверхонь. Такі іграшки вловлюють світло і створюють глибину. Щодо матеріалів та декору, то зараз популярним є еко-декор, тобто це дерев'яні іграшки, шишки, гілочки, текстильні елементи або стрічки з льону та мішковини. Окремий тренд займає, звісно, хендмейд декор. Це можуть бути невеличкі тканинні іграшки, сніжинки з фетру або інші природні матеріали. Також зараз в тренді бантики, стрічки та маленькі гірлянди. Вони додають такої ніжності, при цьому створюючи сучасний естетичний образ. Отже, головне не перевантажувати ялинку блиском, а натомість віддавати перевагу природним текстурам та ручній роботі. І ще один тренд святкового декору – це новорічні букети. Це прекрасний спосіб зробити дім святковим, навіть якщо немає місця для великої ялинки. Можна обрати класику, це, наприклад, сосна, ялинка та червоні акценти, і виглядає дуже святково. Або обрати мінімалізм, це тільки зелень або композиції з гілок, просто, природно і елегантно. І такі букети можна прикрасити гірляндою, сушеними фруктами, шишками та іншими прикрасами. Якщо захочете додати ніжності в інтер'єрі, то гарно підходять букети з бавовни. Мені подобається, що вони такі універсальні і не перевантажують простір. Їх можна поставити як на кухні, у вітальні, біля ліжка чи навіть на робочому столі. І це виглядає красиво, практично і, головне, підходить для будь-якого інтер'єру. Ще один класичний елемент святкового декору, звісно, це вінок.
Навіть один красивий вінок може зробити дім святковим і атмосферним. І він так само, як і ялинка, може бути або природним, або штучним. Зараз в тренді це натуральність, стриманість, мінімалізм і теплий екошик. Наприклад, вінок із натуральної хвої та природного декору виготовлений із гілок, шишок, елементами кори, сушеними ягодами чи апельсинами. І такий вінок виглядає дуже затишно і гармонійно. Якщо хочеться мінімалізму, то гарно підходить зелений або навіть монохромний. Тобто, коли весь вінок зелений, біло-зелений або навіть зелений з металевими акцентами. І це ідеально для сучасного інтер'єру. Вінок з текстильними або хендмейд елементами – це стрічки, тканині банти, льон, мішковина або декорації, які ви можете створити навіть власноруч. І такий вінок буде виглядати по-особливому теплим. А якщо хочеться трохи блиску, то гарно підходить вінок з акцентом на металевий блиск або світло. Тобто додати небагато золотих або мідних акцентів, або навіть гірлянду. І це виглядає сучасно і дуже по-святковому. Тому найважливіше, якщо вінок має простий, при цьому не перенавантажений дизайн, наприклад, додати трішки стрічки, шишки, гілочки, декілька мінімалістичних прикрас, і цього вже буде достатньо для того, щоб він виглядав стильно і гармонійно. А якщо ви навіть створите його самостійно, то він буде відображати ваш стиль, настрій і дім. Якщо немає можливості поставити ялинку, то можна створити невеличкий святковий куточок. І це може бути як підвіконник, каміна чи звичайна полиця, обідній стіл, маленький столик, простіше кажучи, міні-зона затишку. І туди можна поставити новорічні композиції, які можна купити як готовими, а якщо захочете додати особистий відтінок, то можна створити самостійно. І така композиція виглядає не тільки красиво, а й ще живе вашою енергією, а процес створення може принести задоволення і ще створює особливу атмосферу, яку неможливо купити готовою. А щоб вони виглядали ще красивіше, то можна додати декілька свічок, ялинкові кулі, шишки, гірлянди, декоративні якісь елементи, і це буде виглядати дуже затишно. І навіть одна маленька зона затишку, вона додає святкового настрою, комфорту, тепла навіть у буденний день. А які у вас є ідеї, секрети чи лайфхаки щодо створення святкового настрою? Буду дуже рада, якщо поділитесь в коментарях. Мені цікаво читати ваші думки та натхнення. Світло і підсвітка – це не лише декор, а й спосіб, як зробити будь-який простір затишним і святковим. Наприклад, гірлянди. Вони завжди додають дому тепла і затишку. І ними можна прикрашати не тільки ялинку, а й стіни, вікна, полиці чи навіть дзеркала. А такі гірлянди нитки типу роса, вони створюють ефект мерехтливих крапель роси.
І вони теж ідеально підходять для декору вікон, стін, ялинки або навіть інших фотозон. А якщо помістити гірлянду у скляну бутилку, то це буде виглядати дуже красиво і він буде служити як нічник або звичайна підсвітка. L E D-свічки – це безпечна альтернатива звичайним свічкам і ще створюють тепле і м'яке світло. А лампочки або світлові ланцюги, їх можна розташувати на камінних полицях, на стіні чи навколо картини. Або навіть світильники у вигляді дерева, так вони взагалі створюють святкову атмосферу і виглядають дуже ефектно. Аромат – це декор, який ми відчуваємо емоційно. Аромати, які асоціюються з зимою найбільше, це хвоя і цитрус. Це наче свіжо прикрашена ялинка або мандарини на столі. Кориця та імбир створюють таку теплу домашню атмосферу, ніби в духовці випікається щось смачненьке. А ваніль, мускус або дерево такі створюють настрій спокійного вечора під пледом із гарячим напоєм. При виборі свічок важливо звертати увагу на склад. Найкраще це натуральний віск, кокосовий, соєвий або бджолиний. Вони горять частіше і виділяють менше кіптяви. І варто уникати дешевих парафінових свічок із барвниками або агресивними ароматизаторами, тому що при горінні вони можуть виділяти шкідливі речовини. І варто ще звернути увагу на натуральний гніт із бавовни та льону. Свічки – це не лише аромат, а й елемент декору, тому краще їх підбирати так, щоб вони гарно пасували до вашого інтер'єру. Це можуть бути мінімалістичні баночки або якісь атмосферні свічки з дерев'яним гнітом, які дають такий легкий тріскот, як камін. А ще зараз дуже популярні хвилясті свічки, особливо червоного кольору, і вони створюють таку святкову атмосферу і дуже гарно виглядають на сервіруванні столі, на полицях чи каміні. І якщо їх ще ставити парами, то вони додають композиції висоти і елегантності. Але найчастіше вони парафінові, тому краще їх використовувати як декоративний акцент. А фігурні свічки, наприклад, ялинки, шишки чи зірочки, вони як маленькі декоративні елементи і гарно доповнюють композиції на підвіконнику чи на полицях. Тому найкраще поєднувати ароматичні для атмосфери, дизайнерські для краси та святкового акценту, а разом вони будуть створювати саме той новорічний затишок, який хочеться відчути вдома. Для мене музика – це один із важливих елементів святкового настрою. Я впевнена, що правильно підібрана музика, вона може зробити звичайний вечір особливим. Коли я складаю свій плейлист, то я намагаюсь поєднувати кілька типів музики.
Це можуть бути класичні новорічні хіти, ті хіти, які асоціюються з дитинством, домашнім теплом або святковою магією. Ну, це і сучасні композиції, вони роблять плейлист таким динамічним, веселим, а ще додають святкового настрою навіть у звичайний буденний день. Ну, це і інструментальні, спокійні треки, які підходять, щоб ввечері е, випити гарячого чаю, просто розслабитись і насолоджуватись моментом. І така музика мене надихає на декорування дому, прибирання, готування і просто додає гарний настрій. До речі, я створила свій телеграм-канал, там я залишу посилання на новорічний плейлист, який ви можете слухати під час зимових свят або в будь-який інший день. А також там я буду ділитися своїми думками, ідеями, порадами, закуліссям і маленькими моментами життя, яких немає на YouTube. Тож переходіть за посиланням і приєднуйтесь до каналу. Найпростіший спосіб зробити дім затишнішим – це текстиль. Тепла ковдра або м'які подушки одразу змінюють атмосферу в домі. І ними можна прикрашати і поверхності, і це виглядає дуже затишно. Наприклад, так можна задрапірувати комод пледом, розкласти на диванах чи на кріслах подушки, або прикрасити тумби серветками. І головне обирати кольори, які будуть відповідати святковому настрою. Наприклад, це можуть бути класичні кольори, червоний або зелений, це можуть бути нейтральні пастельні або металеві акценти. Подушки на зиму можуть бути теплих відтінків або з новорічними елементами. Це ялинки, олені або в'язаний дизайн. Якщо інтер'єр мінімалістичний, то краще обирати глибокі кольори – червоний, бордовий, зелений, шоколадний, кремовий, а наволочки легко міняти і щоразу новий настрій. Якщо обирати плед, то краще обирати із текстури зі штучного хутра або в'язаний плед, фліс чи мікрофібра. А якщо його гарно скласти або навпаки недбало накинути на диван чи на крісло, то це виглядає дуже затишно. Скатертина або доріжка на стіл теж додає святковості. Так можна обрати червону скатертину або із зеленими відтінками, і це класичний різдвяний колір, який додає святкового настрою. А серветки в тон чи маленькі декоративні елементи додають глибини і затишку. Зараз особливо в тренді це червоні сервірувальні серветки, а ніжні рюші вони додають стилю і текстури святковому столу. А якщо захочете більш універсальний варіант, то підійдуть світлі відтінки з золотими чи срібними акцентами, і такий стіл буде виглядати візуально просторішим, і його легко буде поєднати з будь-яким посудом та текстилем. Ще одна ідея, яка робить дім не тільки красивим, а й ще наповнює святковим ароматом, це смачний декор.
І одна із таких ідей – це сушені апельсини. Їх можна просто нарізати кружельцями, підсушити в духовці чи просто покласти на батарею і використовувати як декор на ялинці, підвісити на нитку чи просто покласти у вазу. І погодьтесь, така ялинка, вона завжди тепліша, домашніша і наповнена святковим ароматом. Також дуже мило виглядають новорічні пряники, які можна просто покласти в миску або використовувати як елемент декору на столі чи повісити на ялинку. І все це виглядає так по-новорічному. І ще улюблена моя частина – це гарячий шоколад. І я його люблю робити не просто як напій, а як частина святкового настрою. Просто налити в улюблену чашку, додати маршмеллоу і посипати зверху кориці. А ще є дуже гарний варіант смачного декору – це прозора ваза з цукерками або печивом. Це такий простий, але ефектний прийом. І тут можна гратися як з формою, кольорами, висотою ваз, і головне зробити це так, щоб виглядало святково. Ще хочу виділити той факт, наскільки маленькі деталі в інтер'єрі впливають на наш затишок, особливо на наш настрій, створюють необхідну атмосферу, а ще додають кольору і тепла. І так, наприклад, дуже затишно виглядають статуетки, це можуть бути домовички, олені або інші фігурки. Ще один класний елемент – це улюблена чашка. У магазинах просто великий вибір, як по формі, по кольору, об'єму та текстурі. І їх можна поставити як на кухонних полицях, так і на столик поруч з кріслом, або використовувати як підставка для ручок або квітів. І коли ти бачиш улюблену чашку, то момент чаювання стає таким особливішим і приємнішим. А ще декоративні миски або тарілки теж можуть бути частиною декору. Головне обирати такі міні-елементи, які будуть подобатись конкретно вам і при цьому приносити в дім тепло і затишок. Отже, щоб дім був святковим, досить кількох простих елементів. Це ялинка, вінок, новорічні композиції, світло, текстиль і маленькі декоративні елементи. Все це легко зробити самостійно, а маленькі зміни можуть кардинально змінити атмосферу в домі. Сподіваюсь, поради були корисними і ви взяли якісь ідеї на замітку. Буду вдячна, якщо поділитесь своїми ідеями в коментарях, як ще можна доповнити цей список. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, щоб побачити ще більше затишніших відео. Дякую, що додивились до кінця. Ну а я вам бажаю, щоб ваш дім був затишним, красивим у ці новорічні свята. Я вас вже чекатиму в наступних відео. Пока-пока!